Німецька громада. В Бузиновому відразу ж після окупації фашистами було організовано німецьку громаду. Їм виділили кращі ділянки землі. Кожен німецький двір отримав землю 3 гектара орної землі і 1,5 гектара під сіно. На кожній хвіртці будинків, де жили німці, повісили фашистську свастику. Німцям на млині Ротта мололи борошно без черги. Німці дуже бережно ставилися до продуктів харчування. Коли заріжуть кабанчика, вони все м'ясо переварювали, частину йшло на ковбасу, яку заливали смальцем і зберігали в глиняних горщиках та макітрах. Наші люди зберігали м'ясо в діжках, робили соляний розчин, в якому тримали м'ясо до літа. Влітку вимочували його і споживали в їжу. Українці навчилися в німців коптити м'ясні вироби, робити ковбаси. Жителі села під час окупації боялися виходити на вулицю не лише вночі, а й вдень. Носії «нового порядку» змушували працювати задарма, за меншу непокору били всіх підряд. Щоб вижити, люди займалися хто чим – крали, спекулювали, займалися городиною, аби забезпечити себе їжею на зиму. Дякую за увагу. Прошу підписатися на канал.